9 квітня близько 21:40 до поліції повідомила рівнянка, що на вулиці Євгена Коновальця невідомі запустили феєрверк. Відповідне відео також поширилось у соцмережах. За фактом хуліганства слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України. Працівники карного розшуку Рівненського райуправління поліції негайно розпочали пошуки правопорушників. За інформаційної підтримки сектору кримінального аналізу правоохоронці встановили, що до злочину причетні 35 та 32-річні рівняни. Під час санкціонованого обшуку житла 32-річний зловмисник зухвало поводився та погрожував гранатою, з якої висмикнув кільце. Працівникам роти поліції особливого призначення Головного управління Національної поліції в Рівненській області завдяки професійним діям вдалося запобігти вибуху.
Щекой чи ні? Ні, без щеки, без щеки, без щеки, без щеки граната!
Вибухотехніки вилучили у рівнянина бойову гранату М67. Слідчі затримали його в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Зі слів молодшого фігуранта, він придбав піротехнічні вироби до повномасштабного вторгнення. Днями, знаючи про заборону їх використання, чоловік дав піротехніку своєму 35-річному товаришу, аби той з хуліганських мотивів запустив її. Відео з салюту зняв на телефон напарник, перебуваючи вдома.
Це моя була ідея.
Куди це відео потім викидали?
Я відео не викидав нікуди.
Де взяли салют?
Був, дуже давно лежав.
В тебе вдома лежав?
Не.
Є щось схоже салют?
Ні.
Немає.
А чого вирішили пустити салют?
У зв'язку з чим? Яке свято було, що було?
Ні з чим.
Розкажи про подію 9 числа. Де ти був, що робив?
Пішов до товариша, випивали, Анатолій звати.
Як його звати?
Ми випивали разом. І, ну, типу, таке. Щось почали говорити, він сказав, що у когось там день рождения, то ли свадьба, і треба поздравити.
Жалієш про скоєне?
Ну, тепер так.
Вирішується питання про повідомлення двом фігурантам про підозру за частиною 2 статтею 296 Кримінального кодексу України, а 32-річному чоловіку ще й за статтею 345, 263 Кримінального кодексу України та обрання їм запобіжних заходів. Поліція Рівненщини вкотре наголошує на категоричній забороні використання будь-яких піротехнічних виробів у період дії воєнного стану. Тепер обом зловмисникам може загрожувати до 4 років позбавлення волі.